Талант співака у Олексія помітила його бабуся ще змалечку. Вона й відвела онука вперше до музичної школи. Хлопцю дуже подобалося співати, і він розумів, що його голос та харизма зачаровують людей. Але йому було цього мало. Він прагнув стати професіоналом та співати в опері. Олексій переїхав до Кривого Рогу з Луганська в 2014 році. Тут, а потім в Одесі, він продовжив музичну освіту. Співав в Одеському оперному театрі, зараз у Криворізькому театрі імені Шевченка. З поверненням до Кривого Рогу співак дуже швидко посів місце на п'єдесталі в серцях слухачів і особливо слухачок.
Я як приїхав перший раз на вокзалі, на ЖД головному, грає ця пісня «Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня». І так вона мене пробрала, і я думаю, буду тут займатися, продовжувати те, що почав у Луганську. Тому що давним-давно я почув, як співали три тенори: Лучано Паваротті, Пласідо Домінго і Хосе Карерас. І з першого звуку, з першого погляду на це дійство я закохався в оперу. І, ну, мені потім ще сказав мій викладач, перший в музичній школі, Гаврюшенко Ольга Анатолівна, що в тебе є ну, дані для того, щоб потім, коли ти виростеш, окріпнеш, зможеш так співати, як вони. І в тебе тенор. Спочатку я думав, що це все просто. Це просто, от відкрив рот, співаєш, ну, вивчив якісь там пісні або арії, співаєш, працюєш і не паришся. Ні, це скільки нервів, ну, якщо бути відвертим, це скільки нервів, скільки переживань, прозвучить голос, не прозвучить, тим паче тенори. Це взагалі окрема справа. Голос дуже примхливий інструмент. Він може відгукнутися або не відгукнутися. Від того залежить це, чи ти виспався, чи ніхто там тебе не ображав, або ти там щось, ну, ні за що не турбувався накануні. Від їжі залежить. Тобто це дуже-дуже примхливий такий, як скрипочка, дуже інструмент. Оце також така рекомендація для людей, щоб якщо, наприклад, відчуваєте якісь там, ну, завеликі навантаження, краще зробити якусь паузу, І зупинитися трошки, аби не вилетіти з процесу на якийсь час. Як би там, ну, вже ти вийшов на сцену, ти вже потрібно співати. Забув, не забув, там, шнурок розв'язався чи ще щось. Ти повинен не показувати цього, навіть якщо забув слова. Ми намагаємося співати де тільки можна, не закриваємося в одному, наприклад, якомусь жанрі, тому що якби я закривався чисто в оперному жанрі, то я б взагалі ну, майже без роботи сидів. Тому я шукаю варіанти, я відкрита людина і люблю новий досвід отримувати. Тому я і опинився в театрі Шевченка. Після Одеської опери для мене було це як переключення, тому що там зовсім інший репертуар. І я дуже вдячний керівництву театру Шевченка за довіру, що вони мене прийняли і дають шанси для реалізації мого творчого потенціалу. В додаток до того, що я працюю в театрі Шевченка, я ще викладаю у Криворізькому музичному коледжі, навчаю дітей, тому що це була моя така певна, ну, не мрія, а ціль. Самому спочатку розібратися, наприклад, в елементах правильної техніки співу, а вже потім, наприклад, намагатися передати іншим людям те, чому ти навчився і в чому ти впевнений. Головне, щоб не зламати, наприклад, те, що є у людини, потрібен контроль. Контроль і досвідчене вухо педагога. Дітей дуже подобається вчити, тому що вони, як сказати, приходять заряджені енергією. Дихання ще. Дихання. Я потрапив до церкви зразу, як переїхав з Луганську до Кривого Рогу, мене запросили співати до церковного хору. Це у нас головний собор Спасо-Преображенський. Це не робота, це для душі. Це для душі, і я там отримую задоволення. І дякувати Богу, що в мене це виходить. Щоб гарно, красиво, мощно співати, потрібно обов'язково приділяти увагу своїй фізичній формі. Конкретно я для цього що роблю? Я записався в спортзал. Я, звичайно, вже, в принципі, протягом всього життя займаюся спортом, але, ну, професійно тільки от коли грав у футбол. А от для себе, наприклад, для підтримання форми, такі були моменти, коли я повністю кидав спорт, тому що мене там затягували інші якісь моменти. Але я вважаю, що це дуже важливо, тому потрібно займатися спортом, і я намагаюся навіть своїм студентам на своєму прикладі показувати. Тобто, ну, там же ж це все в інстаграмі поститься, там я займаюся.
Якщо буде в порядку тіло, то і розум, і ваші думки будуть в повному порядку. Потрібно правильно відновлюватись. У кожного різні методи, але я хотів би ще, ну, як сказати, поділитися одним способом – це медитація. Я також займаюсь, звичайно, не дуже продовжительне время, але вже, як кажуть, певні, ну, здвиги бачу, тому що це допомагає свої думки зібрати докупи. Все, що потрібно, це тиша і повна концентрація думок і, ну, проживання цього стану. Мій типаж голосу і взагалі мій типаж – це герой-коханець. Кожного разу, коли я, наприклад, виходжу на оперну сцену, ці всі костюми, цей оркестр, все це дійство, воно так затягує, ви не можете собі уявити, який це кайф. Я собі кидаю виклик, тому що були певні ну, етапи в моєму житті, коли я, ну як, не то щоб втрачав там, наприклад, надію, що я зможу співати в опері. Були певні люди, які, наприклад, казали, що в тебе малий голос, ти не зможеш там співати, тому що там дуже великий оркестр. Щоб пробити його, це потрібно там дуже-дуже-дуже голосно співати.
І не лякайся, що змерзнеш, лебідонько,
Мрія в мене, звичайно, є. Я би хотів спробувати співати на дуже крутих оперних сценах. І я до цього йду. Наприклад, після Одеської консерваторії, наприклад, коли я тільки випускався, були одні, наприклад, погляди, там, амбіції і так далі. Коли я вже вийшов на професійну сцену в Одеській опері, я вже побачив, наприклад, цей рівень. І вже хочеться ну, порівнювати різні рівні, різні театри. Тому мрія ну, заробляти гроші своєю справою, яка мені подобається, і при цьому там бачити світ і різні оперні театри. Спілкування з людьми, дуже багато насправді того, що мене по-справжньому цікавить. І головне, щоб це було все пов'язано з оперою, тому що в моєму серці опера, і я скільки було спокус там якось відійти від опери, я не хочу і не буду цього робити.